Здоровенькі були, мої любі друзі, сьогодні постараюсь пояснити і показати, як правильно відігравати РП новачку, розкажу про РП терміни. Думаю, відео вам допоможе дізнатись про те, що ви хочете, але якщо щось із відео буде незрозуміло і неясно вам, напишіть в коменти, і я постараюсь особисто вам допомогти і розповісти, як відіграти цю чи іншу РП ситуацію. Я граю на сервері nexus RP, найкращий з всіх українських РП серверів на платформі RageMP. Всі потрібні посилання будуть в описі під відео, а якщо ви хочете на старті сервера мати хороші гроші і купити дім або машину, то вводь промокод ARTEKO, він дасть тобі більше тридцяти тисяч і золоту віпку при досягненні п'ятого левела. Вліпіть вподобайку і підписку, щоб підтримати український контент, сідайте позручніше і приємного вам перегляду. Давайте спочатку я розкажу для тих, хто в танку, що таке взагалі РП. РП – це ролеплей, відігровка реального життя в грі, якщо можна так виразитись. На РП сервері ви можете стати ким хочете, ви можете піти як по кримінальній доріжці, так і стати поліцейським або піти в армію, як я. Якщо ви не знаєте РП, ви не можете вступити ні в одну організацію на сервері. Давайте розберемося, що таке ай сі інформація і що таке О О Ц інформація. ай сі інфа – це те, що відбувається безпосередньо в самій грі. Проста ситуація. Ви прийшли в мерію отримати ліцензію на рибалку. Ви не можете прийти і сказати: дай, будь ласка, ліцензію пошвидше, бо мама говорить йти спати. Ви маєте відіграти РП. Якщо ви хочете сказати щось, що відноситься до реального життя, то обов'язково маєте спитати, чи розуміє ця людина ельфійський. Ельфійська – це О О Ц інформація, інакшими словами. Ви спитаєте, що робити, якщо в мене нема мікрофона. Як, як тоді відіграти РП? На любому із РП серверів присутні два чата – ай сі чат і О О Ц чат. В ай сі чат ви відігруєте РП команди або просто пишете, що хочете сказати. Наприклад, ви хочете показати паспорт. В чаті пишете команду slash me і далі текст. Зараз я простягну руку до кишені, дістану паспорт, після чого передам людині напроти. Наступна команда slash do. Показав паспорт людині напроти. Команду slash me відігравати потрібно у майбутньому часі, а команду slash do відігравати треба в теперішньому часі. Важливо сказати, що відігравання slash me слід відігравати з маленької літери, не ставлячи в кінці крапку, а відігравання slash do слід відігравати з великої літери, закінчуючи, закінчуючи пропозицію крапкою. Це важливо, якщо ви будете не так відігравати, може бути якесь покарання в виді мута або невеликий, на невеликий час в деморган. Надіюсь, я зрозуміло пояснив, а якщо ні, то в описі під відео лишу посилання на форум сервера, там зможете знайти правила відігровок, правила спілкування, правила сервера, а також знайдете пояснення РП термінів. Раз я вже сказав про РП терміни, то це О О Ц інформація. Наведу приклад. Ви прийшли е, на набір в банду. Зазвичай банди називають клубами або якимось законними організаціями.
Вам задають питання, що таке РП. Ви не можете сказати, що це ролеплей, тоді вас не приймуть. Зараз може звучати чуть-чуть тупо, але ви маєте сказати, що РП це, наприклад, риба-попугай. Якщо ж вам напишуть в чаті в дужках, що таке РП, то ви маєте написати в ОЦ чаті відповідь ролеплей і так далі. Кожний з вас після того, як підівчив РП, захоче в якусь організацію, но того, що я сказав вище, буде чуть маловато. Тому давайте зараз коротко розкажу, що треба знати, щоб вступити в любу організацію. Коли ви приходите на набір в любу банду, вас, можливо, спитають, куди ви приїхали. Ви не маєте говорити, що в банду. Можете сказати, що в клуб або автомайстерню. Далі вас питають, скільки років ви в штаті, це значить, який у вас рівень. Наприклад, в мене шостий, це значить, що я вже проживаю шість років в штаті. Якщо не помиляюсь, то від другого рівня можна вступити в банду або госфракцію. Також маєте показати паспорт і обов'язково це відіграти. Не бійтесь помилятися, якщо вас візьмуть, то з часом ви навчитесь самі, або вам покажуть. Головне знати основу. Досить популярна відігровка, вас ставлять до стінки лицем, а ззаді стоїть людина, яка говорить, що я показую. Через камеру від третього лиця ви зможете, ви можете, звісно, побачити, що він показує, але по РП у вас на спині очей немає. Тому говоріть, що не знаєте. Куди б не йшли, у вас будуть питати РП терміни. Повторюю ще раз, в описі лишу посилання на форум з РП термінами. Ви можете підглянути з телефона, коли вас питають. Так майже всі роблять, нічого страшного. А якщо це відео набере сто вподобайок, то я зроблю другу частину, де розповім ще корисну інформацію, зв'язану з РП. А якщо лишилося питання, чекаю вас в коментарях. Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити корисні відео. Дякую за перегляд, всім удачі, слава Україні!